Актуальне інтерв'ю з Мариною Маркевич вже на хвилях Радіо Кордон. Мої вітання. Запобігання та протидія корупційним проявам є одним з пріоритетних напрямків діяльності служби, зокрема в закладах освіти, адже в освітній сфері корупційні прояви знижують якість освіти і негативно впливають на формування цінностей у молоді. Про виховання доброчесності майбутніх офіцерів будемо сьогодні говорити із помічником ректора Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, начальником групи з питань запобігання та виявлення корупції полковником Ігорем Кучером. Бажаю здоров'я!
Доброго дня.
Я вітаю вас і дякую, що знайшли час до нас заїхати.
Вам дякую.
Пане Ігорю, що для вас особисто означає слово корупція? Не мовою закону чи словника, виключно ваше особисте ставлення.
Корупція особисто для мене це є погано, по-перше. І ви знаєте, сьогодні наша батьківщина веде складну запеклу боротьбу, я так скажу, на двох фронтах. Зовнішнім – це наш ворог, і внутрішній – це корупція.
На жаль, але це факт. Суспільство звикло щодня вирішувати всі свої такі битові проблеми корупційними діями. На вашу думку, чи можливо взагалі подолати таку побутову корупцію, яка існує у нас на ментальному рівні? Це таке риторичне запитання для початку, от ваше особисте ставлення.
Ну, ми всі розуміємо, що всю корупцію, мабуть, подолати не можна. Але я скажу так, що основна задача наших громадян – не мовчати про корупцію, не давати їй можливості вкорінитись в нашому житті, руйнувати нашу державу. Я думаю, що лише наша сміливість і викриті корупційні діянь зробить нас непопередженими і протистоянні з корупцією.
Дякую. Давайте перейдемо від таких риторичних загальних запитань до більш конкретних. Розкажіть, будь ласка, які заходи вживаються для запобігання корупційних проявів в стінах Академії Державної прикордонної служби України? Що вже зроблено, що, можливо, є в найближчих планах?
Ну, по-перше, це з першого дня виховання курсантів ми їм доводимо, що таке корупція. У них розміщені інформаційні стенди, інформаційні портали. Ми майже кожен місяць запрошуємо інших представників, наприклад, поліція, яка їм доводить вимоги антикорупційного законодавства. І коли постійно говорити з курсантом, То я вважаю, що він буде виховуватись і буде розуміти, що цього робити не можна.
Тобто це як лекції йдуть, чи один на один, наприклад?
І лекції, і застосовуємо інформаційні портали, відеоматеріали. Тобто намагаємось не тільки лекціями, але іншими способами доведення.
А як щодо особистого прикладу викладачів, офіцерів?
Ну, звичайно. Звичайно, викладачі, офіцери – це є особистий приклад спочатку, як курсант вступає до першого курсу. І ми також проводимо заняття з постійним складом, офіцерами, вихователями, викладачами.
Які виклики та труднощі існують під час впровадження антикорупційних заходів?
Це є антикорупційний ризик, наприклад, під час вступної кампанії. Але ми розуміємо, що можуть бути підходи щодо вирішення питання як із сторони батьків, і не випускаємо зі сторони викладачів. Але є процес. Наприклад, так як я недавно в академії, от, і от у мене була перша вступна кампанія, то за наказом ректора Національної академії я був особисто присутній практично на кожному іспиті, наприклад, щодо здачі фізичної підготовки. От. Спільно з співробітниками власної та внутрішньої безпеки ми спостерігаємо, ми проводимо бесіди не тільки з курсантами, але й з батьками. І я вважаю, що цим ми мінімізуємо ризики щодо корупції.
А якщо курсанта або викладач стали все-таки свідками якихось корупційних проявів, це життя, люди різні, різне буває. А куди вони можуть звернутися за порадою, за допомогою, як їм діяти?
Ну, по-перше, вони можуть звернутися особисто до мене. Я завжди, коли проводжу заняття, от, у нас є телефон довіри в академії, от, мій особистий телефон. Я довожу, що під час звернення я гарантую анонімність, тому що це дуже важливо. Курсант, він боїться, тому що він думає, що про це всі узнають. Ну, і ви розумієте, як к ньому будуть відноситись також ті ж побратими, з якими він навчається. От. Але ми намагаємось доводити, що це буде конфіденційно.
На посаді ви не так давно порівняно. За цей час були такі випадки, коли до вас звертались по допомогу?
Да, один випадок був.
Розказати можете? Ні? Чи дуже конфіденційно?
Ну, по-перше, це дуже конфіденційно.
Ну, без прізвиськ, без нічого, загальна інформація. Чи були наслідки, як було питання вирішено?
Питання було вирішено позитивно, от, наслідків не було. Це просто було звернення, на яке я миттєво відреагував, вжив всі заходи, от, і людина зрозуміла, що вона робить неправильно. Я просто її попередив і сказав, що в інший раз буде все відповідно чинного законодавства.
Відповідно чинного законодавства, найефективніше, найсильніше покарання, яке може бути?
Позбавлення волі. Ну, знаєте, як, повірте мені, я як був в полоні, то я знаю, що таке позбавлення волі. Тому я думаю, що це найсуворіше, да, покарання. Але таких випадків в академії, ну, під час проходження моєї служби на цій посаді, от, таких випадків не було. Я надіюсь, що не буде, тому що я ж кажу, що ми постійно доводимо, проводимо роз'яснювальну роботу, підход є до викладачів.
Один випадок за такий проміжок часу – це позитивний показник вашої роботи. Таке питання стосовно, ви згадали про полон. Полон загострив відчуття такої справедливості. Він впливає на сьогоднішню вашу службу?
Так, впливає. Ви знаєте, я корупцію, коли був в полоні, да, навіть корупцію бачив зі сторони, я навіть їх називати не можу нормально, зі сторони спецслужб Російської Федерації. Даже, наприклад, да, вони дуже, коли бачать хороші берці там, або хорошу форму, можна було домовитись, поміняти на сигарети. І дуже-дуже багато таких речей. От. І, звичайно, коли я вийшов, от, то у мене помінялися думки. І коли мені запропонували цю посаду, я не відмовився і з задоволенням пішов.
27 лютого розпочинається антикорупційна кампанія, спрямована на популяризацію викривання корупції. В рамках цих заходів ви взяли участь у зйомках відеоролика, який ми скоро побачимо. Який головний меседж ви хотіли донести, передати через цей ролик своїм колегам, ну і взагалі суспільству?
Своїм колегам і суспільству я вважаю, що головний меседж, і я його хотів передати дуже простими словами, що кожен з нас може стати на шлях боротьби з корупційними проявами. Тому ми повинні усвідомити, що зараз той час, щоб зробити правильний вибір. Повідомляйте про корупцію і зробіть свій вклад в перемогу.
Дякую.
Дякую вам.
Пане Ігорю, я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, що до нас приїхали. Бажаю вам успіхів у цій нелегкій, але дуже важливій справі. Ну а нашим слухачам я нагадую, що сьогодні про виховання доброчесності майбутніх офіцерів ми говорили із помічником ректора Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, начальником групи з питань запобігання та виявлення корупції, полковником Ігорем Кучером. До нових зустрічей!
Слава Україні!
Героям слава!